Брати і сестри, ми прочитаємо один текст, який написано Євангелія від Луки, двадцять третій розділ, тридцять четвертий вірш. І ми порозважаємо в рамках допущеного часу нам, відпущеного часу для нас, про семислів'я Ісуса Христа на хресті. Перший текст, і це були перші слова Христа, вони звучали так. Отче, Ісус же промовив: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». А як його одіж ділили, то кидали б жереба. Шановні віруючі, дорога церква, уже в першій проповіді було сказано, які це були серйозні агонії, які це були серйозні страждання Ісуса Христа, і в приклад було проведено людей, які страждали. Ми розуміємо, що це була публічна ганьба, це моральні страждання були, це душевні страждання були. Душевні страждання були в Ісуса Христа. Він розумів про те, що Він страждав не за свої гріхи, а за гріхи цілого світу, але в цьому була єдина радість і розуміння того, коли Він казав: «Я вже хочу, щоб цей день відбувся», тому що стояло питання спасіння нашої душі. Коли ми говоримо за страждання Ісуса Христа, ми слухали сьогодні про те, що людина висіла на цвяхах, і її під п'ятки підставляли такий, щоб людина сперлася і могла піднятися і вдихнути, бо якби не було цієї підпори під ноги, людина, люди, люди просто задихалися. І для того, щоб розбійники скоріше помирали і до заходу сонця не залишалися, їм перебивали коліна, вони просто не могли, по-перше, піднятися, по-друге, вони швидко стікали кров'ю. І тому Христос, виговорюючи або говорячи на хресті, ми розуміємо, яка це була велика жертва, щоб дихати просто і не задихнутися. А яка це була велика жертва в оцій агонії говорити проповідь, яка стала одна із сильних проповідей для цілого світу. І саме найперше він говорить такі слова: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять». Це слово виражає прощення Христа до цілого світу. Ми розуміємо про те, що кожен з нас винен в розп'ятті Христа. Відомий голландський художник Рембрандт, який намалював дуже багато картин, які оцінюються на аукціонах мільйони доларів. Одну із них, сімдесят відсотків всієї тематики, всіх своїх картин з обсягу, який він малював, він малював на євангельську тематику. І от він малює картину там, де розпинали Христа. І він малює картину, що один із воїнів римських, він напружується, він піднімає цей хрест для того, щоб він упав у нішу і стояв, скажімо так, не в землі, а в, тій, в, в камні.
І в особі тієї людини, яка піднімає цей хрест, він малює своє лице. І цим самим цей світовий художник, починаючи від середньовіччя і по сьогоднішній день, від епохи Ренесансу, він говорить, що всі ми піднімали хрест, всі ми винні в розп'ятті Христа. І ми розуміємо, що сучасний світ лежить у злі. І Христос тоді молився, і в, і в тій молитві Він молився і уособлював всіх людей. Так само, коли Він молився за учнів, Він казав: Господи, молюся за них і за тих, які увірують по слову їх. Він молився за насіння всієї церкви, яке повстане після учнів. Так само, коли Він молився на хресті Голгофському: Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Він молився за весь світ, щоби Бог не полічив нам наші гріхи. І Він є той, хто простив нам наші гріхи, друзі. І Він є той, хто взяв на себе гріх Адама, його називають оригінальний гріх, перший гріх. І ми не відповідаємо за гріх Адама. Другі слова, які звучали на Голгофському хресті, коли до нього звернувся один із людей, який висів по праву сторону, Христос йому каже, коли той визнав свій гріх, коли той засудив свій гріх, коли той засудив свого друга по нещастю, коли він сказав йому, чи ти Бога не боїшся, страх Божий приводить до здорового глузду, страх Божий приводить до розуміння, хто я, де я, що я роблю. І він каже: Господи, згадай мене, коли будеш в царстві Твоєму. Він визнає його Господом, і Христос йому каже: сьогодні ти будеш зі мною в раю. Цікавий момент, цікава картина, що оці два розбійники, вони уособлюють собою все людство, яке жило і живе у всі часи перед Божим лицем, одні по праву сторону, одні по ліву сторону. Коли Христос судитиме народи, які мають увійти або не війти до тисячолітнього царства, Він так само поставить одних по праву сторону, їх він вівцями назве, а других по ліву сторону, він їх козлами назве. Ці люди уособлюють весь світ, все людство, воно розділене Голгофським хрестом на дві частини. Одні люди приймають Христа, другі люди не приймають Христа. І ми є і будемо свідками того, коли проповідується Євангелія, одні приймають Христа, другі ожесточаються і звинувачують Христа в момент того, коли треба покаятися. Люди звинувачують Бога. Люди провокують Бога. Люди е, випробовують величезне Боже терпіння. Але Господь навіть в такі моменти, Він піднімається, Він набирає повітря, і разом з подихом його дихання навіть не було марне. Він каже, сьогодні будеш зі мною в раю. Він дихає і він проповідує. Він висів на Голгофському хресті, і він далі бачить, третє, що біля хреста стояла його мати, і біля Голгофського хреста стояв один із його учнів, який був один із трьох тих, які були наближені до Христа. Він побачив страждання своєї матері.
І він сказав: жінко, це син твій. І він сказав: ось мати твоя. Саме найперше він робить правильне розділення, він, він до неї звертається просто як до людини, про яку він дбає. Він розуміє в ній, що це мати його, але це ще і, і, і це жінка. Ми знаємо по історії, зараз не будемо торкатися, що в Єфесі апостол Іоанн доглянув Марію, він доглядав за нею. Це сказав йому Христос. І в цьому ми бачимо, є уособлення того, що він дбає про свою матір. Йосип, він набагато був старший від Марії, коли брав її заміж, його вже не було, він вже помер до того часу, а вона залишалася, а вона, а вона залишалася вдовою. І він розумів про те, що, я не знаю, що він знав про своїх братів, ми знаємо, що двоє з них, Яків і Іван, це були служителі, вони, вони навіть є авторами послання до Юди і послання до Якова. Можливо, він знав про їхнє служіння, про їхні подорожі, про інші моменти сімейного життя, які він не виносив, але він дбає про свою матір. Це є посил дітей дбати про своїх батьків. І з другої сторони, це посил про людські стосунки. І він, висячи на хресті Голгофському, він говорить про здорові людські стосунки. Він знов набирає повітря. Він знов переймається милосердям до своєї матері, сам бувши або випиваючи чашу найбільшого немилосердя від людей. І ми бачимо на Голгофському хресті, це не просто людина висить, не та, яка по праву і по ліву сторону, які стояли на межі. Він був той, хто дбав до останнього. Брати і сестри, як от важливо, коли ми говоримо про здорові, нормальні людські відносини в церкві, в сім'ї, в суспільстві, ми розуміємо, наскільки Христос нас цьому вчить. Четверте, коли він висів на Голгофському хресті, він скрикнув: «Боже мій, Боже мій, чому ти покинув мене?» І ми розуміємо, що це було величезне переживання, це було відчуття відокремленості від Бога, яке він переживав, несучи на собі гріхи цілого світу. Уявляєте собі момент, коли отець не витримав і він відвертається від свого сина, тому що на той момент Христос став уособленням, як би це правильно сказати, коли гріхи цілого світу, вони просто впали на нього. І Бог не мог дивитися на таке смердюче, мерзенне, огидне зосередження гріхів в один момент в одному місці. Гріх. Ми самі страдаємо від гріха власного. У нас є гріх. У нас ще, все ще продовжує жити наша внутрішня негативна енергія. І коли ми копаємося в собі, ми бачимо і задумуємося, Боже, за що нас любить таких Бог? Тільки ми себе частково знаємо. Щось там бачать люди, але це не важливо. Але Бог нас повністю бачить, і Він нас любить. І коли гріхи цілого світу були зібрані в одному місці, в один час, Ми розуміємо, що Бог відвертається. І Христос переживає розрив один раз для того, щоб ті, хто увірували в Нього, ніколи не були відірвані від Божої любові. Апостол Павло пише дивовижні слова, послання до Римлян, восьмий розділ, каже, бо я переконаний, бо я пересвідчений, що ні смерть, ні життя, ні теперішнє, ні майбутнє, ні ангели, ні влади, ні смерть, ніщо не може відлучити нас від Божої любові, яка дана нам в Ісусі Христі. Чому нас воно не може відлучити? Тому що Христос був відлучений для того, щоб спасти нас. Друзі, це серйозна була проповідь. Це була серйозна була проповідь, це була серйозна молитва, це була серйозний такий, знаєте, зойк до неба, який піднісся. Боже мій, чому? Так от чому? Для того, щоб я не був відірваний від цієї Божої любові. П'яте, що каже Христос, це каже прагну. І це слово, воно якраз виражає не тільки спрагленість, воно виражає, знаєте, фізичні страждання. Воно показує ту, ті муки перед тим палячим палестинським сонцем, яке висіло. Цікаві слова написані в Євангелії, або точніше в книзі пророка Ісаї, шістдесят третій розділ, третій вірш, де там такі слова написані. Цей вірш на дві частини ділиться: «Сам я один топтав чавило, і не було із народів зі мною нікого». Христос сам випивав оцю чашу страждань для того, щоб ми ніколи не постраждали. Чого прагнув Христос? Зрозуміло, що Він прагнув випити. Чого Він прагнув? Він прагнув спасіння навіть тієї людини, яка висіла біля нього праворуч. Шосте, що він сказав, це звершилося. І це слово виражає тріумф, по-другому і не скажеш, Ісуса. В цьому було звершення не тільки його земної місії, в цьому було звершене спасіння людства. Звершилося спасіння людського роду. Внесена була Христом і прийнята Богом оплата, була ціна викуплення. Так само, як в Старому Заповіті первосвященик, він входив з кров'ю в святеє святих. Так само автор послання до євреїв, беручи це за взірець, під дією Духа Святого відкриттям, він показує, що зі своєю кров'ю Христос увійшов в небесне святилище. Знаєте в яке? Те, за образом якого було зроблено небе, земне. І Бог декілька разів каже Мойсею, дивися, зроби так, як ти бачив на горі. Земна скиня – це була прообраз небесної скині, небесного храму, який є, де воссідає Бог. І туди була занесена кров Христа. Він викупив людський рід. Кров – це душа. І він сказав, звершилося. Друзі, це, це неймовірні, це неймовірні речі відбувалися в історії. Три рази, ми ще читаємо ще два рази у книзі Об'явлення. Звершилося, звершилося. Це є певні рубежі, певні етапи Божого керівництва на землі. І останнє, що говорить Христос, ми на цьому зупинимося частково. Отче, у руки твої передаю дух свій.
І написано, схиливши голову, він помер. І в цей момент увірував сотник, який на це все дивився, який організовував розп'яття. Тому що цей сотник бачив, можливо, не одну смерть, але цей сотник побачив те, що ніхто до нього не бачив і після нього. Він не бачив, щоб людина померла тоді, коли сама захотіла. Він не бачив, щоб людина мала владу над смертю. Що каже Еклезіаст? Що людина має, не має владу ні над вітром, ні над днем народження, ні над днем смерті своєї. Ми, ми думаємо, люди, які власть мають, вони імітують або показують, або якщо ще мають комплекси меншовартості, вони ще реалізовують свою власть. Друзі, людина мало що може на цій землі. Вона не вирішує, коли народитись і чи їй народжуватись. Вона не вирішує, коли їй помирати. Живучи на землі під сонцем, Еклезіаст пише, хто має успіх на житті, в житті, хто, хто є заможні люди. Це не мудрі, це не успішні, не ті, хто швидко бігають, не ті, хто знавці мудрості, ласкаві в слові, тобто розполагають до себе людей, знаєте, там мають доступ до всього. Ні, він каже, час і нагода. Та й на землі під сонцем не так багато від нас чого залежить. Час і нагода. Віруючим Бог дає час і нагоду, коли вони не прив'язані, коли вони не тримаються. І от коли Ісус Христос висів на хресті, Він каже, Отче, в руки Твої передаю дух свій, і написано, Він помер. Він мав владу, єдиний, хто мав владу над смертю, єдиний, хто мав владу над духовним світом. Ось що, що це демонструє. Перед тим, вчора я читав свідоцтво одного пастора, досвідченого пастора. І він пише, послухайте, що він пише, я хочу прочитати. Це я взяв два абзаци з його книги. Віруючі, послухайте, і невіруючі. Ось послухайте, що він пише. Він пише, є багато різних свідчень переживання моменту смерті у різних людей. Одні в останні хвилини починають посміхатися і з радостю протягують руки до когось невидимого для них оточуючого. Можна точно припускати, що, вмираючи в ці хвилини, вони бачать ангелів Господніх, яких він послав забрати їхню душу з тіла, що слабішає, і супроводити її у рай. У цей момент відступають всі інші болі і страждання тіла, які переживає людина в останній період свого життя. І це справді так, друзі. Я якось якийсь період в житті ну, просто вимушено і для себе читав, і на слуху був про як працює мозок людини, про нейрони мозга. Але нечистиві відповідно помирають, а праведники відповідно. Тому це не надумані речі, це не притягнуті речі, це, скажімо так, не розмальовані свідоцтва для того, щоб, скажімо, там, впечатлити людей. Друзі, так помирають праведники, навіть болі тіла відходять, і вони з усмішкою ходять. Послухайте, що він пише далі. Інші кричали з жахом, лізли на стіну, ніби відштовхували невидимих посланців з пекла. Навіть бувало, що схоплювався в розпачі з ліжка, схоплювався в розпачі з ліжка, що до нього були прикуті і лежали без руху останні роки життя.
В останні хвилини свого життя вони бачили духів темряви, які приходили за їхньою душою, щоб занести їх в місце муки і пекла. У цей момент людині вже було пізно вирішувати, куди йти після смерті. Пізно було каятися і сповідуватися в своїх гріхах. Настав час відплати. От чому ми, коли сьогодні говоримо про момент істини, то ми говоримо про момент істини найважливіший в житті – це прийняти Христа, повірити в Нього, повірити в діло Христа, прийняти Христа. Розумієте, чому? Тому що земне життя ну, ну швидко, ну просто ну неймовірно швидко проходить. І стоїть питання вічності. І в питанні вічності питання не стоїть про наші справи, про наше походження. Та що там ми будемо говорити взагалі про ці речі? Питання стоїть, в кого ми вірили. І от питання стоїть те, яке стояло на Голгофі. Одні праворуч, одні ліворуч. Розумієте, одні приймають Христа, а другі, уявіть собі, в момент агонії і смерті ожесточаються. Дві категорії, дві категорії людей приймають, відкидають, помирають. Одні з радістю, а другі навіть прикуті, бувши роками до ліжка, встають, тікають, бо вони просто, вони просто попадають в чуже для них середовище, бо людина не створена для пекла, бо людина не створена для контакту з нечистими духами, людина створена для неба. Вся Біблія про небо говорить, і Біблія так мало вузько говорить про пекло, бо воно не було призначено, це не був меседж для людей. Якщо Біблія про це говорить, то тільки достатньо для того, щоб людина зрозуміла, щоб треба все зробити в житті, коли Бог дає здоровий розум, коли Бог дає життя, щоб не попали, не попасти туди. Тому думати треба, куди піде твоя душа після смерті. Це потрібно думати кожній людині, поки вона жива і поки вона може прийняти рішення. І чим раніше, тим краще. Бо навіщо безглуздо і даремно проживати взагалі своє життя? Чи не краще присвятити його Господу? Чи не краще прийняти Христа? Хай Бог благословить кожного з нас. Коли ми будемо згадувати сьогодні смерть і страждання Ісуса Христа і доторкатися до хліба і до вина, давайте згадаємо ці молитви Христа. Оце, як називається, семислів'я, оце величезну проповідь, останню проповідь, одну із останніх проповідей Його на землі, коли Він знаходився в тілі ще до свого Воскресіння, коли Він говорив такі слова. Тому Христос молився і за тебе, щоб ти до Нього прийшов. Христос молився за тих, хто спотикається, хто падає. Христос прагне, щоб ви прийшли. І Христос знав, до кого Він йде. Він предав свій дух і помер. Хай Бог нас благословить, щоб ми розуміли, для кого ми з вами живемо, куди ми йдемо і який сенс нашого народження. Апостол Павло в посланні одному пише, точніше, в одній з своїх проповідей в Афінах він пише, що ми створені Богом, ми народжені, щоб відчути Бога, знайти Бога, Він недалеко від кожного з нас. Біблія говорить, відкрий уста, і я наближусь до тебе.
Хай нас Бог благословить, щоб ми робили цей правильний вибір. Ми зараз встанемо на наші ноги для молитви. Я попрошу двох братів, брата Максима і брата Романа, щоб ви підійшли. Поки церква буде молитися, ви підійдіть. Ми слідом за церквою помолимося над хлібом і помолимося над вином, і будемо розважати над сенсом страждань Христа.